Вітання з білосніжних Карпат, а саме зі Славська, Ярослава Ціко. Ось тут такий красивий краєвид. Впала моя яблуня після пожежі, вона ще жила трішки. Красива, ну, але відкрився простір, ці смереки теж дуже гарно. Ось бачимо, яка красива листопадова зима. Звичайно, той сніг розтає, там наче потепління, і це зрозуміло, так воно є. Це перший сніг, але шикарний, дуже красивий. Ну, ось тут вона росла, така красива, тепер лежить. Я її залишав, бо вона дуже мала шикарний силует. І зимою, коли сніг випаде, не зрозуміло, чи вона згорівша, чи ні, і створювала красиві такі силуетні пейзажні моменти, мотиви. Ось там вдалині ще одна є, дуже гарна, красива. Поки що стоїть, от що я кажу, що коли зимою надзвичайно шикарні просто такі пейзажі утворюються. Ну, ось ця яблуня, що стоїть, який цікавий силует створює, та, який красивий. Для графіків. Тому я її залишив ту і попередню, цю ще тримаю. Вона теж, очевидно, впаде. Ось так знову з іншого ракурсу ще покажу для поціновувачів такої неймовірної краси. І дивимось далі, там дерева ростуть, смереки. І це все разом дуже гарно на подвір'ї, біля свого будинку такі красоти. Ой, я згадав, це Раїса Кобзаренко любила, милувалася цією яблунею, вона чудово передавала ці стовбури дерев, деталізувала, милувалася ритмікою. Так що, Раїса, ось я ще знімаю. Поки стоїть, запрошую і малюємо разом.